Оснащений процесорами Intel Core Ultra п'ять або Ultra сім, Aspire C двадцять чотири пропонує швидкість і потужність для роботи з будь-якими завданнями. До тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять та S S D-накопичувач до двох терабайт гарантують продуктивність на максимальному рівні. А ще вам допоможе Copilot від Microsoft, штучний інтелект, який відповість на ваші запитання. Aspire C двадцять чотири має всі необхідні порти для підключення ваших улюблених пристроїв. На задній панелі розташовані всі необхідні порти U S B, Type-C, Ethernet. У заводському комплекті ви також отримуєте набір з клавіатури та мишки, які дуже пасують до головного пристрою, а підключення відбувається лише через один перехідник. Зручні та компактні. двадцять три і вісім дюймовий fullhd ips дисплей з тонкими рамками забезпечує неймовірну якість зображення та комфорт для ваших очей. Завдяки яскравим кольорам, відмінній контрастності та широким кутам огляду Aspire C двадцять чотири чудово підходить для роботи з текстами, графікою, відеомонтажу, а також для перегляду фільмів.